Привіт! Сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Це моя друга серія. Підпишіться на канал і ставте лайки. Поки воно там загружається, я хочу вам сказати. Забуду. Ладно. Чекаємо. О, згадав. Я хотіла спитати, а чому ви не підписуєтесь іноді на канал? Хоч і дивитесь ви багато, м? Вибачте, що я день тому або більше не викладував відео, бо в мене я захворів. Зараз я більш-менш одужий. Ну, звісно ж, як ще сказати. Так, давайте вже на такий, а отакий скін пускай буде. Хм. Я ну, все ми тут грала. Не залишайте дерева на плаву. Що це означає? Хм. Ха. Ладно. Мне реально интересно. Не залишайте дерева на плаву. Хм. Е, е. У мене ліжечка немає і ніч. А ще й в лісу. Зашибись. А, треба в селище знайти селище. Криперок, здорово. Хай, брата. А! Чик.
Треба скоріше, поки нас не з'їли зомбаки, кріпери, скелети і павуки. Фі, голоду немає. Хлібчик. На перекусон хлібчик. Все. Тепер можна далі біжати. Мабуть, я, звісно, не знайду селище, але намагаюсь. Тільки я так намагаюсь, що. Ну, стоп, не провалиться сніг. Лава. Не піду я до неї. От взяти і отак от по деревах поскакати. Ні, щоб тебе з'їли якісь зомбарі. Це набагато краще. Тільки так померти можна, стрибаючись. Ну, що зробиш? Ендермон. Ендермень. Не дивимося йому в очі. Ну, хана. Ти на нас не розсердився? Валим, валим, валим. Мне кажется, ніж я. Мне кажется, день настане, коли я добіжу до того селища. Мабуть. Ну, то не факт. Зомбар!
Треба валити звідси кудись подалі. У мене 2,5 сердечка. Кріперок. Вибухнув. Пів сердечка. Ти чого ти не помираєш, на тобі? Це було опасно, поставте лайк. Якщо я втрачу свої речі, то буде обидно. Ну, також і обидно, бо це тільки кам'яне. Ну що ж, наскільки їх смотря я добував. <gasps> Звичайний ліс. Я тебе просто хоч якось люблю. Ну, мені кажется, це самий такий доброзичливий ліс. Чого ніч ніяк і ніяк не закінчується, а? Ну, вона, звісно, буде, звісно, 10 хвилин, якщо ти не заснеш. Ні. Я тікав 7 хвилин і нічого не робив в цьому відео. Мапа, дякую, дякую, дякую. Навіщо нам вона? То це хоч щоб не заблудитись.
Ну, це була невдала серія. Надіюсь, в наступній серії все, ну, покращиться. Всім пока-пока. Ех, як це так?